Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Марка, 7 глава з 24 по 30 вірш. Одного разу прийшов Ісус в краї Тиру і Сидону, і, війшовши в дім, не хотів, щоб хтось впізнав його, але не міг утаїтися, бо почула про нього жінка, в якої дочка мала духа нечистого, прийшла та припала до ніг його. А жінка та була язичниця, родом сирофініянка, і благала його, щоб вигнав біса з дочки її. Ісус же сказав їй: «Дай спершу насититись дітям, бо недобре взяти хліб у дітей і кинути щенятам». Вона ж каже йому у відповідь: «Так, Господи, але й щенята під столом їдять крихти, що падають у дітей». І сказав їй: «За слово це йди, вийшов біс із дочки твоєї». І, прийшовши до свого дому, вона знайшла дитину, що лежала на постелі, і зрозуміла, що біс вийшов. Богу нашому слава завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.